Добрий день, мене звати Олексій Мустафін, студія «Обозревателя». Ми говоримо про те, що нам усім треба знати або розуміти, що відбувається в Україні та з Україною. Сьогодні говоримо з Іриною Тишко, головою Громадянського альянсу «Політична дія жінок». Добрий день, пані Ірино.
Вітаю, вітаю студію, вітаю глядачі.
Знаєте, в Україні кожен березень, незалежно від того, навіть мир на дворі, війна чи щось інше, має починатися з дискусії про восьме березня. Причому з дискусії, що піднімають з глибин підсвідомості усі стереотипи. Не лише гендерні, але й ксенофобські, із згадуванням Пуриму, Клари Цеткін і так далі. Чому, з вашої точки зору? Що муляє людей?
Власне, я хочу сказати, що на тлі, на тлі війни і такої декомунізації, і спроб і намагань відійти від минулого, радянського минулого і від Росії в першу чергу, є, триває така щорічна дискусія вже багато років, звичайно, про те, чи варто відносити взагалі восьме березня до радянських свят в першу чергу, бо для багатьох. А, а я нагадаю, до тридцятиріччя української незалежності було проведено опитування, де українські громадяни визначили, що гендерна рівність в Україні вже досягнута. Але, на жаль, це не так, і як показує реальність, в багатьох людей і досі існує це такий ще радянський стереотип, що, мовляв, і восьмого березня вже ж не треба, тому що гендерної рівності досягнуто. І е, я так само була частиною е, цієї дискусії, втручалася в неї і е, вже багато років наполягаю на тому, що декомунізувати потрібно, власне, не восьме березня, а ритуал його відзначення. Найважче, звичайно, працювати зі звичками, з такими звичками, як от відзначення саме цього восьмого березня. І роботи ми бачили, власне, результати, і ми бачили, що щороку на марші рівності виходило щораз більше людей, і е, були помітні, е, ну, скажімо, такі переламні моменти, вже говорили більше про права, про дискримінацію, про е, те, що країна, держава може зробити для того, щоб покращити становище жінок. А, звичайно, е, зараз це така дуже чутлива тема. Я розумію, про що ви говорите, і той законопроект, який подали а, група народних депутатів. А, я думаю, що я навіть, чесно кажучи, сподівалася, що ми будемо відзначати а, перше, мабуть, в історії незалежної України а, День українського фемінізму на день народження Лесі Українки. І мені було цікаво, чи справді народні депутати розуміли, коли встановлювали е, вихідний і цей святковий день, День української жінки, з ким вони мають справу. Насправді Леся Українка, українка-феміністка, і е, я спочатку подумала, що чому б цьому, чому б і ні. Але зрозуміла, що вони не до кінця усвідомлюють, е, ну, скажімо так, результат, який вони можуть отримати. І, звичайно, там була ще й пропозиція про обмеження назви, власне, свята Дня захисника і захисниці. Це, це теж важливо, і мені було дивно бачити таку пропозицію.
Угу. Ну, але з іншого боку, ви вже згадали це, і я думаю, що очевидно, що на марші рівності восьмого березня виходить набагато менше народу, аніж тих, хто відзначає цей день, так би мовити, за радянським, точніше, навіть пізньорадянським зразком, де від боротьби за права жінок вже нічого не залишилося, а навпаки, на восьме березня на жінок виливалася оцей, вся ця купа стереотипів про наших красунь, свято весни і, і чого там, краси. Все-таки якимось чином, я думаю, що головний мотив був проти, проти цього. Ви ж, я думаю, погоджуєтесь з тим, що це не, не зовсім те, про що має, мало йти, йтися саме восьмого березня.
Звичайно, звичайно, я розумію цей нібито благий намір, але, на жаль, мені дуже шкода, що і така ініціатива була побудована на, знову ж таки, стереотипах про те, що восьме березня – це радянське свято. І, звичайно, легше все заборонити, перекреслити, ніж змінювати ці звички, змінювати ці традиції, знищувати в собі оце радянське, так, викорінювати. Звичайно, легше перейти до, до, до таких простих лінійних рішень, до яких прийшли народні депутати. І навпаки, так, для того, щоб, власне, говорити про, про те, що в цей день, там в нас, власне, навіть не боротьба за цей день, а за видимість жінок.
Ну, знаєте...
Це ще одна можливість сказати про а, цю соціальну нерівність, гендерну дискримінацію, а звернути увагу на проблеми.
Mm. Mm.
І було б дуже добре, щоб лідери думок політичних партій так само стали, стали а, пропагандистами і стали на бік, скажімо так, прав людини в першу чергу, аніж просто вирішували це таким, звичайно, простим, не, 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 нескладним, скажімо, способом.
Ну, знаєте, мені здається, нагадує, якби внаслідок нелюбові до радянського олів'є скасували вихідний на Новий рік.
Чудово, чудова ідея. Мені теж дуже подобається.
З іншого боку, я звернув увагу, що серед <clears throat> авторів законопроекту є депутатки. І це не вперше така, я б сказав, співучасть. Знаю чимало жінок, які були налаштовані проти, наприклад, ратифікації Стамбульської конвенції. З вашої точки зору, це стокгольмський синдром?
Ви знаєте, Українські жінки, ну, власне, як ми, як і чоловіки, вони ж, кажуть, з неба не падають. Ми всі виховуємося і зростаємо в одному суспільстві з одними установками і з одними, умовно кажучи, так, уявленнями про ролі чоловіків і жінок, з однаковими стереотипами, з однаковим патріархальним мисленням.
Mm.
І, на жаль, звичайно, цього не позбавлені жінки. Тобто їм хочеться грати на боці сильнішого, на боці а, привілейованої групи і, власне, а, своїми такими, по, по своїй позиції і своїми рішеннями доводити, що, мовляв, а, ну, я ніби в безпеці, тому що я на боці тих, хто зараз становлять більшість. А більшість, наприклад, це чоловіки. Наприклад, це у владі, там, в парламенті, так, патріархальне суспільство, і а, чоловіки переважають у владі, у, на рівні прийняття рішень. І, звичайно, для того, щоб усвідомити, що це лише такий, знаєте, ілюзія безпеки, що, от, мовляв, сьогодні я стану на бік більшості і скажу так, Стамбульської конвенції не потрібно, чи восьме березня потрібно скасувати, то, власне, вони, такі жінки вважають, що вони будуть в безпеці і їх не стосуватиметься там дискримінація чи сексизм. На жаль, це не так, і треба а, всім жінкам, власне, усвідомити, в якому становищі а, перебуває більшість українського населення, так? Тобто а, і не загравати з цими, з цими такими, ну, знову ж таки, так, стереотипами, так, ну, підігравати, я би так сказала.
Mm.
І, на жаль, такі випадки є.
Ну,
Але, звичайно, для, для нас усіх і для жінок, в першу чергу, стоїть питання слухати одна одну і слухати а, тих, чиї чи рішення а, про а, права яких це стосується, врешті-решт. І ми знаємо, ми бачимо е, найвідомішу і най, най, скажімо так, професійнішу політикиню в історії незалежності, це Юлію Тимошенко, зате вона ніяк не а, опікується ні правами жінок, і вона так само, до речі, а, зареєструвала була петицію з приводу а, е, де, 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 перепрошую, повернення, власне, Стамбульської конвенції, так, а, її скасування.
mm.
Це от яскравий приклад того, що от, е, такої, такої асиміляції максимальної під більшість, і, а, бо жіноче це завжди суспільні, в патріархальному суспільстві. Це щось неважливо, це або менш важливо, і вони не становлять, скажімо так, влади і не становлять впливу, тому, звичайно, краще грати на полі а, з, з а, більшістю, так би мовити. Тому, а, на жаль, таке є.
Ну, з іншого боку, треба нагадати, мабуть, глядачам, що Стамбульська конвенція – це не лише про права жінок, там і багато інших речей, зокрема і про, про насильство у родині, яке стосується, до речі, не тільки жінок, але й чоловіків. Не можна запитати про ваше ставлення до не менш палких, назвемо цих, дискусій про фемінітиви. Знову ж таки, ініціаторами хейту часто виступають саме жінки, які наполягають, що я, мовляв, не психолог, не, не психологиня, а психолог. Що з вашої точки зору, як ви взагалі ставитеся до, до вживання фемінітивів в поширенні?
Буквально вчора я мала розмову з однією відомою бійчиною, і я, коли телефонувала до неї, звернулася до неї як бійчиня, і вона категорично мене попросила не називати її так, тому що вона боєць. Отак. <laughs> Мене, звичайно, це здивувало, але очевидно, що ця, звичайно, фемінітиви і існування їх важливе для того, щоб показати видимість, зробити видимими жінок. І це така спроба, навіть не спроба, це навіть тактика так, така за, у боротьбі за суб'єктність.
Mm-hmm.
Тому що ми ж знаємо добре історію, ще до двадцятого століття жінки взагалі не брали участь, скажімо так, поясненні світу, так, у творенні знань.
Mm-hmm.
І а, вони були в, не брали участь у багатьох сферах і в багатьох професіях.
Mm-hmm.
Е, вживання зараз фемінітивів – це, е, це просто боротьба за, за суб'єктність, за видимість. І, а, знаєте, знову ж таки, суто, суто з гендерних відносин, говорячи про гендерні відносини, в яких закладена ієрархія, знову ж таки, жіноче виглядає нібито щось менш вартісне. І, типу, називати себе фемі... в ем, свою професію в е, фемінітивній формі, а це ніби на, е, відносити себе до чогось менш важливого, до менш е, впливового, до менш владного. І це ніби втратити якийсь цей владний, владний такий, е, владну таку, е, якби вплив, так, от, тому е, для багатьох жінок це досі вважається чимось е, таким неприйнятним і дивним.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Але це при тому і, і, і цілком прийнятно для української мови, і я м, дуже раджу не соромитися використовувати фемінітиви, бо це, бо це дуже круто.
Ну, з іншого боку, є професії, які мають лише фемінітиви, і це теж наслідок е, певної ієрархії. Наприклад, покоївка, от скажіть, як чоловіка назвати? Очевидно, що стереотип, що чоловік не може займатися цією, цією роботою.
З іншого боку, будь-який великий стрес, криза, особливо війна в нашому випадку, змушує багатьох хапатися такі, знаєте, за архетипи свідомості, а вони в нас у більшості людей, змушимо, мусимо визнати, патріархальні, що навіть не домостроївські. До того ж, на це накладається, ну, відома максима, що не на часі, так? Хоча права людини, звичайно, завжди на часі, але поділіться досвідом, скажіть, наскільки складно зараз боротися за гендерну рівність в таких умовах.
Дякую за це питання. Насправді так, війна поглибила патріархатний дискурс, і війна взагалі це така архаїчна річ. Ми не сподівалися, да, і для багатьох це, для світу це шок, що можна, що можна до такого вдатися, до такої страшної війни. І, звичайно, відбулися такі, скажімо, і поглиблення, і увиразнення цих стереотипних гендерних ролей, тому що чоловіки взяли зброю в руки і пішли воювати, а жінки – це ті, хто доглядає і піклується про дітей. І, звичайно, війна, до речі, показала, наскільки ми за тридцять років все-таки досягли чого і скільки досягли в питанні забезпечення гендерної рівності. Бо попри таке поглиблення цього дискурсу, ми все одно бачимо багато жінок в українській армії. І я чую, як їхні голоси, так, їхніми голосами ми чуємо про, про дискримінацію, про сексизм. Тобто ми бачимо, як жінки, які зараз в армії, вони змінюють цю структуру, тому що вони роблять її більш людиноцентричною.
Мгм.
Бо вони говорять про те, що гідність людини – це важливо, це те, за що ми воюємо. А так само ми бачимо а, волонтерки, а, надзвичайно багато жінок, які почали розбиратися в тому, якою, якого рівня захисту мають бути бронежилети. Особисто я буквально кілька хвилин тому відповіла бійцям, чи потрібно їм ще рації. Тобто я ще до двадцять четвертого лютого не розумілася на таких речах, але це величезна армія.
Мгм. Мгм.
І це жінки, які мають можливість перетинати кордон, завозити автомобілі і все необхідно до, щоб боротися. Я так само хочу відзначити біженок, так, вони теж не переїхали, власне, і, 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 і просто очікують там і, і відсиджуються.
Мгм.
Я знаю дуже багато жінок, які йдуть на мітинги, організовують протести, говорять про а, геноцид в Україні, а, про те насильство, яке чиниться. Тобто навіть попри такий, такий дискурс, ми бачимо все одно результати цієї тривалої боротьби, непростої. І часом я особисто відчуваю себе, знаєте, науковицею, з, як у тому фільмі «Не диві-, не дивіться вгору», так, часом важко докричатися і до, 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 довести, власне, про існування проблеми.
Угу.
Але все-таки можу сказати, єдине, єдине, що я зараз бачу, чи цей дискурс забрав жінок з публічного простору через те, що зменшилась кількість експерток жінок в інформаційному, з інформаційного простору, і більшість все-таки через стереотипність, більшість подій коментують саме чоловіки. Навіть попри те, що чоловіки можуть бути, не, можуть не бути військовими експертами, а все одно їх можуть запитувати.
На жаль, ми з цим постійно стикаємося, з так званим фейковою експертизою, так званою.
Так, так,
Да. Але з іншого боку, це, ця проблема була, ну, незбалансованість гендерна серед гостей, серед експертів, вона була помітна і до гарячої фази війни. Треба, треба про це сказати.
так. Так, але все вона стала більшою.
Да.
Медіаексперти фіксують значне зменшення. Якщо це раніше там було тридцять сім відсотків присутність експерток, то зараз ледь не вісімнадцять відсотків, ну, тобто значне скорочення.
Ну, я думаю, що це багато в чому пов'язано зі стереотипом, що, знаєте, оце ж війна – це чоловіча справа.
Вірно.
Хоча це не так, звичайно. Знаєте, ще в давнину богинею війни була саме жінка. За вашими відчуттями, в чому найбільша проблема з дотриманням прав жінок, в якій сфері зараз?
Я, я переконана, що для того, щоб потреби жінок і їхні права були забезпечені у різних сферах, потрібно максимально добиватися присутності жінок на рівні прийняття рішень. І нам потрібно підтримувати тих жінок, які мають, які мають, скажімо, мають в своєму фокусі розуміння потреб і проблем прав жінок.
Угу.
І не просто підтримувати жінок, так, а просто усвідомлювати, що нам треба виховувати і підтримувати, і, і максимально докладати зусиль, щоб в українській владі, на, незалежно від її рівня, було достатньо жінок, щоб вони могли об'єднуватися, не асимілюватися під більшість, а представляти інтереси своєї групи. Це дуже-дуже-дуже важливо, я так вважаю. Тому що, наприклад, Було проведено дослідження кілька років тому, близько більше половини парламентарок в Українській Верховній Раді стикалися з сексизмом. Тобто їх меншість, і очевидно, що це, на жаль, для української політики, для української публічної сфери, ну от, власне, жінки, на жаль, ще вже, вже не щось таке чудернацьке, так, але ще не норма, на жаль. А, але я думаю, що
Ну, знаєте, от нещодавно на Мюнхенській конференції своїм досвідом ділилися е, жінки з Західної Європи, та ж Урсула фон дер Ляєн і Саня Марін. І вони казали, що вони теж стикаються, хоча нібито там Німеччина, особливо Фінляндія, взагалі вважається ніби країнами, де з цим набагато менше проблем. Зрозуміло, що в Україні з цим трохи важче. Все-таки не можу не запитати, чому, з вашої точки зору, фемінізм для багатьох українців перетворився на лайливе слово? Навіть я зустрічав, що люди кажуть, ми за права жінок, але проти фемінізму. Може, все ж таки феміністки не те щось роблять?
ну, ви можете подивитися, перед вами така натуральна українська феміністка. Так?
Так.
Я жартую часом, що е, багато хто вважає, що е, феміністок виготовляють на біолабораторіях країн Європейського Союзу і спускають в Україну для того, щоб вони ненавиділи українських чоловіків.
Так, так. Mm.
От. Е, так от ні, я, е, я сама родом з Хмельниччини, власне. <laughs> І маю українську освіту, і я виросла на, на досягненнях українських феміністок в тому числі. І е, розумію, що це тут теж присутні стереотипи, і не дарма, звичайно. Я розумію, про що йде мова. І, наприклад, коли я усвідомлено е, пройшла феміністський рух, е, мене запитували, чи ви будете виходити на вулиці е, оголеними.
Mm.
Тому що в багатьох є уявлення про те, що феміністки – це от організація Фемен, настільки яскраво, настільки а, емоційно, так, тобто з'явитися в публічному просторі оголеною, звичайно, це важко не помітити.
Mm.
І для багатьох от такі аналогії, що от феміністки, вони всі от такі істеричні, що вони от дозволяють собі оголюватися і тому подібне. І, на жаль, так, такі стереотипи є. І ми, до речі, теж минулого року до широкомасштабної війни теж проводили дослідження. І е, хочу сказати, що е, це була така невелика вибірка, але в будь-якому випадку е, фіксувалися цей стереотип, що жінки, феміністки, мовляв, ненавидять чоловіків. Це такий дуже викристалізований такий стереотип, що ми, мовляв, їх ледь не готові спалювати на вогні, як тільки побачимо. Тому е, з цим теж треба багато ще працювати, і для нас, е, я вважаю, е, дуже важливо мати хороші рольові моделі.
Mm.
Е, нам би Сан-Марін або е, Урсулу фон дер Ляєн як приклад феміністки на такому владному щаблі, це було б дуже-дуже добре. Ну, принаймні, рольова модель – це хороший такий, хороший, хороший інструмент і приклад для того, щоб показати, що зруйнувати ці стереотипи.
Ну що ж, бажаю вам успіхів в цій непростій роботі. Дякую. Нагадаю, що ми говорили з Іриною Тишко, головою громадянського альянсу «Політична дія жінок», про гендерні стереотипи і про те, як їх варто долати в українському суспільстві. Це був Олексій Мустафін. До зустрічі.